більшість учасників цього мітингу а, застали перехід е, від гарячого світла до галогенного, флуоресцентного. І зараз уже, типу, ми можемо констатувати, що лед світло перемогло в усіх напрямках, типу, і вже, типу, коли ти пробуєш комусь розказати, що буває всяке інше світло, типу, то це викликає здивування. А от. І це дуже здорово, тому що це дійсно, типу, дало всім неймовірну можливість. А, це стосується і споживання електрики, і шуму, і можливості по температурі, по регулюванням. Тобто я заздрю, типу, молодим творцям, типу, які це можуть все використовувати. А, стосовно, які принципи ми використовуємо при виборі світла, типу, я нікого не здивую, все те ж саме. Ми шукаємо найкраще, типу, за оптимальні гроші. А от, але змушений констатувати, що, на, на жаль, на моєму житті є е, лотерея, яка називається державні закупівлі, де ми не завжди можемо контролювати бренд, який хочемо купити. Тобто ми виходимо, наприклад, на тендер з баченням, що це має виглядати ось так, а отримуємо трошки інакше, тому що, на жаль, дуже негнучка система державних закупівель, вона а, оперує тільки одни, одною характеристикою – це ціна. А от. Тому а, за останніх, там, я не знаю, років сім всі наші витрати в більшості випадків були очікувані, які перетворювалися в прилади, типа. Але у нас було ряд е- неочікуваних приладів, які до нас заходили, типу, але ми навчилися їх використовувати е- в своїй роботі. Безперечно, що роботи стали уже якоюсь частиною, типу, нашого виробництва, і я розумію, що далі ми від них нікуди не дінемось. А от в компанії ми їх використовували дуже активно. Типу, у нас а, більшість дебатних програм було побудовано саме на пі ті зет-камерах. А от, і через наші руки пройшла, напевно, вся лінійка камер Panasonic. Ми робили тоді а, наголос саме на камерах Panasonic, вони були оптимальні по ціні і можливості, і ми використовували там від дуже бюджетних сорокових, шістдесятих до топових їхніх моделей там сто тридцятих, сто двадцятих і сто п'ятдесятих. В принципі, вони виправдовують свої гроші, вони однозначно дозволяють створювати пристойний продукт, але я при цьому завжди дивився на дорослі системи, я їх називаю це пі ті зет п'єдестали, які можуть використовувати студійні камери, типу, і відповідно мати безкомпромісну якість. І при тому залишатися з тими можливостями, які дає Пі ті зет – це п'єдестал, який перетворює студійну камеру на робот. А от ще дуже цікавий тренд хотів би відмітити, що не дивлячись на те, що пі ті зет-камери дають дуже порядну якість, їхній там, типу, помітний недолік – це відсутність змінної оптики і використання аксесуарів для цієї оптики. І от ми зараз з нетерпінням чекаємо, коли доїдуть до нас еф ер сім камери. Ми використовували роботи українського розробника в своїй студії новин. Були дуже задоволені використанням верхньої тележки, яка типу мала гіростабілізовану головку для студійної камери. І це дозволяло мати режисерам дуже багато можливостей для свого творчого самовираження, типу, але, на жаль, ці системи дорогі як в капітальних витратах, так і в підтримці. Станом на сьогодні ми їх не використовуємо, але дуже уважно дивимося, типу, на ці системи, і, можливо, колись, коли у нас з'являться помітні бюджети на закупівлю, типу, то ми почнемо апгрейдити свої студійні комплекси саме на камери роботи, тому що навіть не тому, що вони дозволяють економити е, гроші на зарплатах, на людях, типу, а тому що, як правильно Діма Білік сказав, типу, вони дають неймовірні творчі можливості, які можна повторювати раз за разом і мати надзвичайно там, типу, чіткий контроль за картинкою в кадрі. А от. А із прикладів хотів, до речі, підказати, типу, ми, як згадував про це Максим, під час ковіду, типу, почали виробництво трансляцій богослужінь. Ми їх продовжуємо досі, типу, глядачі їх з задоволенням дивляться. І у нас там досить великий досвід роботи в церквах з пе те ес, але є цікава церква, грека, Центральна церква греко-католиків, це Воскресіння Христове, вона там біля виставкового центру знаходиться. У них дуже великий комплекс, побудований саме на пі ті зет-камеру. Вони це зробили ще до війни, типу, і експлуатують цей комплекс дуже успішно прямо зараз. Основна наша мотивація була це уніфікація камер. Ми дуже активно використовуємо в зйомці новин Sony Alpha. Sony Alpha і еф ер сім мають дуже схожу матрицю, відповідно, картинка, яка сформована на них, вона там більш-менш типу, буде адекватно а, уніфікована. А другий момент, який для нас теж дуже важливий, там багаторічна експлуатація камер без зйомної оптики, типу, створила такий запит саме на те, що ми хочемо зйомну оптику, щоб використовувати ширококутні об'єктиви, це слабке місце усіх пі ті зет-камер, або використовувати дуже якісну оптику, яка дозволяє створювати там майже кінематографічне зображення. Тому вибір еф ер сім був майже без, безваріантний. Ми дуже довго чекали, поки вона почне продаватися, довго чекали на грант, в рамках якого могли би це реалізувати. Ну і тепер, типу, найскладніший момент, треба дочекатися, коли вони потраплять в руки, їх можна буде якось вже використати, типу, і порівняти реальну картину.
Пі ті зет-камеру не можна поставити на кран. Це дуже складно. Досвід такий є, типа, але типа, результати цієї роботи сумнівні. Відповідно, типа, це типа, перше обмеження. І друге обмеження – це ширококутні об'єктиви. Особливо, коли це невелике приміщення, типу пі ті зет-камери з збудованими незмінними об'єктивами дуже програють, типу, і, відповідно, ви не можете їх використати. Світ, він, типу, коротше, він різний. Тому що паралельно з, там, типу, звичним нам студійним тяжо-, тяжеловісним, типу, виробництвом, коли ми там використовуємо порядні broadcast камери, broadcast техніку, типу, неймовірно швидко розвивається світ інших студій, які побудовані на якихось компромісних рішеннях, і там, можливо, там ми там сприймаємо їх неадекватно, типу, але вони працюють, типу, і типу, їх стало стільки, і вони стали мати такий вплив, що broadcast-технології, типу, дуже сильно програють в цьому рівні. І я насправді дуже переживаю, щоб е, виробники Sony, Panasonic не зупинили взагалі виробництво broadcast техніки, щоб воно залишилось. Тому що інколи, типу, складається враження, що ми в якийсь момент почнемо все знімати GoPro, типу, або телефоном. Тому що прогрес, типу, в них настільки швидкий, типу, і вони настільки там покращили їх так, там прямо на очах, що, типу, я розумію, що якщо темп буде такий самий ще пару років, типу, то все, можна буде камери відкручувати і складати там десь на складі. А от. Тому, типу, ми одночасно в двох напрямках працюємо, типу, із повноцінним студійним виробництвом. Тут я, правда, не можу там сильно похвастатись, що ми там щось купуємо. Ми більшою мірою там переміщаємо між нашими комплексами техніками в залежності від зміни концепції творчих наших виробників. От. Це більше часу займає і сил, чим будівництво нових. Але я там дуже вдячний, що от у нас з'явиться можливість з цими еф ар сім, типу, щось побудувати і якусь конструкцію виробничу, типу, з них зробити. Типу, і це буде дуже цікавий кейс. Але взагалі, типу, я не кидав собі там ряд зауважень, які взагалі стосуються студійного виробництва. Там пі ті зет – це дуже важлива частина була, типу, цих трендів, типу, тому що вони однозначно сильно змінюють наше уявлення про знімальну техніку. Але ми там в студійному виробництві не поговорили про сигнали, які теж дуже сильно змінюються.
Ну, от. Не поговорили про те, що пульти, які теж, типа, крім того, що традиційні стали більш потужними і більше стали вміти, більше мати там способів інтеграції, паралельно з ними виросла, типа, покоління vMix, який, типу, яким неможливо знехтувати, який дуже потужно, типу, працює і у нас, і у наших колег, я впевнений, типу, і в великих проєктах, і в маленьких проєктах. Дуже цікавий тренд – це спроби в традиційних виробників наздогнати vMix якимось гібридними рішеннями, з якими вони приходять на ринок. Типу, я з дуже там, цікавістю, типу, дивлюсь на ці спроби. От, дуже мені цікаво, тому що а, я розумію, що а, гібридна модель, вона взагалі найбільш живуча. Тобто це найцікавіший напрямок, який там може бути. А от. Дуже цікавий напрямок, про який ми теж сьогодні не поговорили, це програмне забезпечення, яке за, має амбіцію замістити апаратні наші пульти, типу і обладнання там, для брендінгу, і ще для чогось. А, дуже дотично ми згадали про екранні системи, які теж велика частина студійного виробництва, і там теж свої тренди, є зміни, лідери. От, і про це було б цікаво теж поговорити. І дуже мені не вистачає, я там просто там прошу, Саша, щоб ви там в якийсь roadmap це включили, це поговорити про студійну автоматизацію. Це дуже цікавий напрямок, типу, він мене цікавить, типу, тому що системи стають все складніше, у всіх цих систем є якісь протоколи для керування, але дуже не вистачає якоїсь системи, яка би їх всіх об'єднувала і дозволяла створювати якісь складні сценарії. Ну, для прикладу, щоб там чітко зрозуміти, про що йдеться, то, наприклад, CuePilot, який дозволяє керування одночасно там сценічним світлом, ефектами, відеообладнанням, аудіообладнанням.